Конкурентам свободи бути. Появу нової партії націоналістичного спрямування у Харкові анонсували делегати п'ятого з'їзду Всеукраїнської громадської організації Український Національний Союз. Засновники нової партії певні, нинішні політсили цього напрямку себе вичерпали, от і зібралися відкривати нову на базі У Н С, заявив нинішній партлідер Віталій Кривошеєв. Силу нову обіцяє справжню соціал-націоналістичного спрямування. За даними Мін'юсту, в Україні вже діють три аналогічні сили: В О «Свобода», Конгрес українських націоналістів і УНАУНСО. Союзівці ж лише збираються підготувати офіційні документи для реєстрації. Конкурентів уже розмили. Перших назвали політичними кон'юнктурниками, інші дві сили запідозрили у розтраті організаційного потенціалу для активних дій. Самі ж планують задекларувати три основних принципи: соціальну справедливість, авторитарний принцип управління в державній владі та введення суворого антиімміграційного законодавства. Та найбільш успішних правих з В О «Свобода» такі плани не страшать, адже новій силі знадобиться ще багато часу і ресурсів, аби вплив отримати, заявив нардеп-свободівець Юрій Сиротюк. Каже, в сегменті націоналістичних сил зараз діє близько десяти партій і організацій. І лише «Свобода» за двадцять два роки таки змогла до Верховної Ради дійти. На парламентських виборах дві тисячі дванадцятого вони здобули аж тридцять сім мандатів. Проте і реакція світу на таке досягнення була миттєвою. Низка держав та громадських організацій закликали політсилу у новій іпостасі поводити себе стриманіше і уникати антисемітських заяв чи дій.